Тернопіль спортивний. Прийди двадцять дев'ятого червня на сімейно-спортивний фестиваль «Зрія Плюс». Візьми участь у масовому велосипедному заїзді та спортивних майстер-класах. У програмі свята богатирські ігри, дитячі змагання, квести, спортивна ярмарка та запальний концерт. Для передплатників газети «РІА Плюс» цінні подарунки та суперприз – велосипеди для усієї сім'ї. двадцять дев'ятого червня протягом усього дня у парку Шевченка організовує свято медіакорпорація «РІА». Співорганізатори – громадська організація «Самопоміч» та громадська ініціатива «Вело Тернопіль». Генеральний партнер – будівельна компанія «Добробуд». Добротно значить з Добробудом. Вулиця Тролейбусна, одинадцять Д. Спортивний партнер – магазин велосипедів «Ровер Плюс». Великий вибір комфортного руху. Дитячий партнер – мережа дитячих центрів «Артеківець». Надійний партнер – страхова компанія «Уніка». Унікальні страхові рішення. Смачний партнер – насіння «Воробчики». Вибір справжніх патріотів. Офіційний партнер – стоматологія «Дентаві». Найвища якість, зважена ціна, досконале обслуговування. Солодкий партнер свята – торгова марка «Ласунка». Смачне морозиво від місцевого виробника. Своє, рідне, краще. Партнер здоров'я – Вишнівецька вода. Вода рідного краю. Партнери свята – аптеки «Ромашка», мережі аптек «Борис». Із недугами «Борис» в мережі аптек «Борис». Хрусткий партнер – сухарики «Апачі». Прагнеш вдачі – з'їж сухарики «Апачі». Партнер свята – ковані вироби «Віго». Вироби з металу «Віго». Перетворюємо метал на красиві речі. Партнер – кукурудзяні палички «Старснек». Не свисти, похрусти.